Безумовно, пріоритетне питання у нас сьогодні стоїть – це фортифікаційні споруди. І ми були з керівником району на цих фортифікаційних спорудах, як виконується завдання президента України щодо нарощування оборонних можливостей регіону, враховуючи, що протяжність кордону у нас 560 кілометрів, то такі роботи зараз відбуваються у всіх прикордонних районах і громадах. Я задоволений тим, що я побачив. Певні рішення на місці були прийняті для того, щоб прискорити і нарощувати можливості ще більше оборонної спроможності району Шосткинська. Хотів подякувати всім робітникам, будівельникам, які там працюють, працюють вдень і вночі. Техніки достатньо, побутові умови такі достатньо, щоб вони могли навіть в таких непростих умовах зими вони працюють дуже-дуже інтенсивно. Я задоволений тим, що я побачив. Перед тим, як сюди до вас приїхати, я направляв сюди свого заступника, який є керівником робочої групи «Прозорість і підзвітність». Можу сказати, такі перші результати за той час, який ми працювали, 14 мільйонів державних коштів заощадили. На таких проєктах, де були завищені відповідні ціни на матеріали в першу чергу, нас почули, внесли зміни, коректура. І таким чином заощаджені кошти вони підуть ще працювати на ці громади і на державу. І практично з цього тижня ми переходимо на новий рівень роботи комісії «Прозорість і підзвітність». Не тільки ті проекти, які фінансуються з бюджету, ці фахівці будуть працювати практично з усіма закупівлями, які будуть відбуватись в кожній громаді. Безумовно, це багато часу, але ми на це йдемо. Чому? Тому що наступний рік буде непростим в плані бюджету, в плані надходжень дохідної частини, і кожну копійку, як кажуть, треба берегти. Тому ми будемо допомагати нашим керівникам громад, щоб все це йшло на розвиток громади, на користь людям.